В цьому відео я коротко вам розповім, як захистити свої гроші від знецінення, а саме від інфляції. Давайте візьмемо до прикладу 5 років. Почнемо з сьогоднішнього року. Давайте представимо, що ви вирішили відкладати і в гривнях, і в доларах. 10 тисяч гривень і еквівалент 10 тисячам гривень на сьогоднішній день – це 250 доларів, якщо рахувати долар сьогодні по 40. Тепер поговоримо про індексацію. Давайте з вами представимо, що курс долара щороку зростає на 5 гривень. Представимо, що ви індексуєте кошти, а значить, щороку ви відкладаєте суму відносно того, як виріс курс долара, чи як збільшилися ціни на товари, адже вам кожен рік потрібно платити більше за світло, за газ, заправити машину, заправити телефон, споживчий кошик купити. Таким чином, у 2025 році вам треба буде відкласти вже по курсу долара 45, що становить в гривнях 11 250. В 2026 році курс долара 50, і вам вже потрібно буде відкласти 12 500. В 2027 році курс долара 55, і вам вже потрібно відкладати 13 750. В 2028 році курс долара 60, і вам вже буде треба відкласти 15 тисяч гривень. Як зростала б сума, якщо б ми кожного року розміщували її під відсоток? Ну, до прикладу, візьмемо 10% річних, плюс капіталізація відсотка. Ну, це складний відсоток, коли на відсотки нараховуються відсотки. Ми отримаємо 82 351 гривню. Подивимось, скільки доларів ми можемо купити за ці гроші. Ділимо на 60 гривень за долар. Ми зможемо купити 1372 долара. А якщо б ми просто відкладали в доларах, то в нас би було 1250. 1372 мінус 1250 на 122 долара ми в плюсі. От вам і відповідь, як захистити себе і свої кошти від інфляції, просто щорічно їх індексувати. А де накопичувати гроші, щоб було надійно, щоб було безпечно, в яких фінансових установах? Я розказую в себе в телеграм-каналі на прямих ефірах. Чекаю вас там.